Що подарувати на Новий рік? Варіантів безліч. Головне – презентувати його від щирого серця, тоді будь-який сюрприз стане бажаним.
Ну, конечно же, хочется в новом году желать чего-нибудь теплого, мягкого. Конечно же, выбирают игрушки, добрые елки вот у нас есть. Или же м, просто игрушки, сувениры, которые дарят хорошее настроение. Не обязательно, чтобы они были привязаны к Новому году.
Подарунки можуть бути недорогими, але приємними і корисними. Фігурні свічки, статуетки або ж оригінальний блокнот – ідеальний варіант для вашого колеги. Якщо ваш колектив – люди з гумором, можна присвятити йому невелику газету формату А чотири. Придумайте їй оригінальну назву, напишіть кумедні вірші, кілька приємних пліток тощо. Такі подарунки, як правило, приймаються з особливою вдячністю і довго зберігаються у пам'яті.
Для детей я предпочел бы, вернее, порекомендовал бы, конечно же, веселые игрушки. Это драконы, их у нас множество. Это медведи, это большие семейства просто веселых одноглазых циклопов. Любимому человеку, конечно же, можно подарить хорошее настроение, и это настроение будет э, сопровождаться с, э, бижутерией, серьгами, э, если это девушка, какими-то кулонами, какими-то брошами, э, либо же цветами, картинами. Либо же, если эта девушка хочет сделать подарок молодому человеку, можно найти картину, можно найти головоломку, можно найти блокнот, браслеты.
Рідні та близькі ні в якому разі не повинні залишатися без вашої уваги та хоча б невеличкого сюрпризу. Святковий стіл, сувенір, техніка, особисті речі, простору для польоту фантазії вистачає, але якщо подарунок ви зробите власноруч, то цінуватиметься він у декілька, а то й тисячі разів дорожче. Не вистачає ідей? Занотовуйте за нами. Нам знадобляться рамочка для фотографій та прикраси. Рамочку змащуємо клеєм, далі фантазуйте. Святкова рамочка готова, подарунок оригінальний і красивий. І наостанок ще одна порада. Даруйте лише те, що самі хотіли б отримати у подарунок, і тоді ви точно не прогадаєте із презентом.